Друзі, всім привіт! Я швиденько забігла в Sinsay, бо тут з'явилися вже новорічні товари. Хочу з вами пробігтися. У мене, на жаль, невеликий заряд телефону, тож якщо вам буде цікаво ще відео звідси, обов'язково пишіть, я заїду, познімаю. Ставте одразу вподобайку, розробляю свій поламаний палець, підписуйтесь на канал і побігли. Тут почалися вже різдвяна пора, така, знаєте, різдвяні товари, дуже її люблю і просто не змогла не почати вам знімати, коли її побачила. Подушечки, от такі прямокутні, дуже класно виглядають, якщо позаду квадратна однотонна якась подушка, то буде гарно. Так, ціна 269 гривень. Хо-хо-хо. І ось ця подушка така цікава, вона 519 гривень. Тут якийсь об'єм. Мені здається, вона повинна світитися. Десь збоку повинно натискатися. Так, подивимось зараз. Незрозуміло поки що нічого. Ага, ось є. Треба вставити батарейки, і тоді у вас вона ще буде сяяти. Такий цікавий елемент дизайну. Чи треба воно вам, чи ні. Я завжди купую отакі просто наволочки, наприклад, такий затишний ведмедик, 269 гривень. Оці такі простіші по 119 гривень. Ну, така занадто простенька, на Аліекспресі можна гарніше знайти, це 100%. Такий от Merry Christmas з вишивкою прямо. 339 гривень, як на мене, задорого. Просто подивіться AliExpress, Temu, щось таке. Отака ще велика подушка, вона коштує 339 гривень. Ялиночка цікава, теж 339 гривень. І купа різних пледів. От пледи тут непогані. Різні, наприклад, бачите, такий доволі скандинавський стиль 699 гривень, 239 гривень, але це невеличка така, 130 на 60 ковдра на дивані, мені здається, саме то. Тут 150 на 2 метри. Різні, можна як застилати собі постіль, як і просто такий елемент дизайну. До речі, теж з батарейками ковдра, яка буде у вас світитися, 659 гривень. Ну, цікавий подарунок, от відверто. В цьому ракурсі, можливо, можна роздивитися 269, 130 на 60. Вони не всі однакової якості. Оця сіра м'якіша, ніж оця, наприклад, червона. Тож раджу вам подивитися на них. 239 гривень ця червона коштує. Купа різних формочок для випічки, мені дуже подобаються. Дивіться, які гарні, вони навіть оформлені гарно. З дітьми прийти, придбати і потім випікати прянички, щось таке, печиво якесь, воно, бачите, 149 гривень, до речі, коштує. З отаки сама форма для вирізки і зверху штамп, щоб був малюнок, і потім можна і розмальовувати. Мені здається, прям клас. Різні килимочки.
Такі вже новорічні. 119 гривень. Дуже класний малюнок, і в них я бачила на сайті така велика, ось вони, тарілочки є. Так, боюся дуже взяти своїм поламаним пальцем. Дивіться, яка краса. Коштує 149 гривень. Просто дуже гарний малюнок. Чок теж, але, бачите, отак навалені. Взагалі я на сайті видивляюся, а потім іду в магазин. 219 гривень. Приблизно тоді знаєш, що ти хочеш, і немає оце, знаєте, ефекту, що ти прибіжав і швиденько щось купив. От така класна пробка закривати пляшки. 149 гривень. У мене, до речі, оленятко теж, але срібне якесь з Аліекспресу. Так, це що? Теж пробка для пляшки. А, дивіться, отакий Санта вниз головою. Ну, це вже, знаєте, суто новорічне, різдвяне, а от того оленя ви можете використовувати, і потім він гарно виглядає. А цей коштує щось в гривнях я не бачу. А, 79 гривень. Отакий валик. Катаєте по тісту і залишаються такі малюночки, потім просто можете вирізати трикутнички, квадратики. Дуже прикольна ідея, коштує 149 гривень. Бокали. Такі можна і під десерти, і під якісь напої, під ігристи, наприклад. Так, ціна 169 гривень. Вони є у формі отакої помпадурки і під вино. 169 гривень. Купа різних склянок по дві штучки. Дивіться, малюнки наче принтовані такі, не наклеєні. Знаєте, оце бувають такі дешеві наліпки. 149 гривень, 149 гривень. Тут пряничні людинки. Так, скляні чашечки 219 гривень. Ну, не видно. Чашки тут завжди класні на різдвяній колекції. Я думаю, вони ще з'являться. На сайті я вже бачила, дивіться, які олені класні. І велика така чашка, погодьтеся. Хто любить чаю, знаєте, пити так ведерцями. 169 гривень. От такий, хто це? Ведмедик, да? 169 гривень. От з цієї серії, що я вам тарілочку показувала, є чашечка. Ну, чашка програють, а от за рахунок великої кількості принта ота тарілочка і оці килимочки, вони мені більше подобаються. Саме в цьому, як на мене, самий кайф. 69 гривень. Дивіться, купа скляних різних ємностей для зберігання і просто на зиму можна поставити. Оці будиночки, мені здається, не тільки на зиму, взагалі обожнюю будиночки різні. Так, коштує він 219 гривень, слухайте, ну гарно. Поставити якісь туди прянички, складати, щось таке. Дуже багато, бачите, зверху. На жаль, дістати не можу, бо занадто високо для мене. Мені на сайті сподобалися дуже оці підсвічники, будиночки. Вони є в різних варіантах, там в розмірах. 219 гривень. Сюди ставити електричну свічечку на віконечко, дуже гарно. Хто пам'ятає, як я розмальовувала вікна в такому стилі? От є ще більш такі пряничні будиночки. Так, коштують вони 169 гривень, більше будиночок. От подивіться, ще є отака коробка для зберігання прикрас новорічних, можливо, комусь треба. Коштує вона 269 гривень, але мені однієї точно буде замало. Розміру тут не написано, на жаль, давайте подивимось, що там позаду, ніякої інформації теж немає. Але ідея класна, і я бачила і під віночки такі теж є коробки гарненькі. Знов кухлі такі з пряник. А, це свічечки. Я думаю, як пахне з корицею. Так, свічки. І потім у вас кухоль залишається. Класна ідея подарунка, 169 гривень. До речі, треба продумати, які сувенірчики я буду там дарувати друзям, батькам, родині. От це все свічки з різними запахами. Ну, подивіться, котик який гарненький, яблуком пахне, як на мене. 149 гривень. Отакий ще котик. 149. Запахи треба обирати, скажімо так. Собачки 149 гривень теж. Отака ще серія посуду. Так, хочу сфотографувати навіть собі, щоб потім згадати. Отака серія посуду, бачите? Такі мисочки на сніданок, на салати 119 гривень. І от будиночок теж ця серія, знов таки, як на мене, тарілки виграють, все інше програє. 119 гривень. Тарілочка Let it Snow. Така мінімалістична, гарненька. 119 гривень. Також купую періодично щось для різдвяного столу, таке, знаєте, щоб потім можна було просто на кухні поставити, щось сюди розкладати, печиво, якісь чайні пакетики потім складати. Так, коштує 269 гривень. Тут ще якась цікава ідея. Ялиночка, ага, для закусок. Бачите, така досочка, на ній креманочки. Коштують 389 гривень. Як на мене, задорого, але класно, що немає, хоча так мінімалістично виглядає. Просто використати ви зможете ж тільки на різдвяні свята. Ну куди ви потім цю ялиночку дінете? Влітку якось вона вже ні до чого. Але добре, що мінімалістична і будь-який ваш сервіс, скажімо так, Додасться. Так, а що це? А це килимок такий, на який дитина буде клеїти різні іграшки. Бачите, ви можете прикрашати 339 гривень. І пряничний будинок ще отакий. Ну, до речі, для маленьких дітей непогана ідея. А можливо, повісити, бачите, просто на стіну. Тут зверху зав'язка. Так, ще щось таке для сервірування. Ага, типу сирної тарілки, сюди якісь соуси. Коштує. Заклеїли ціну. Молодці. Заклеїли саме в гривнях ціну. На жаль, я не можу подивитися. Подивіться на сайті. Ну і, звісно, тут ще купа всього. До речі, от знов такі будиночки, бачите, вже в дерев'яному виконанні. Теж можна поставити. Виконані зблизька не дуже, а здалеку буде нормально. 169 гривень. Мабуть, я вище поставлю, бо якось. І бачите, він ще такий великий є. Ціла купа різних кошиків для зберігання. Взагалі 599, ну не знаю. Як на мене, задорого. Гриби отакі класні по 599 гривень. Тут от ще є осінні віночки. Я вже осінні цього року не роблю собі, буду вже різдвяні. Одразу вішати на двері 389 гривень і цей 169. Не знаю, як на мене, трохи куцо це все. Купа різних гарбузиків, знову таки свічки, але осінні. Коштує 269 гривень. Але дуже класно потім, не можу відчинити, запах оцінити. Дуже класно потім буде у вас якась коробочка для зберігання. 239 гривень. Прям дивіться, які стильні коробочки. З яблуками така свічка. 219. До речі, чому не подарувати навіть на Різдво таку? Я отаку брала колись зелену з запахом хвої. Як вона пахне ялинкою, 339 гривень. Просто неймовірно. Якщо побачите цього року, якщо буде ця колекція, обов'язково беріть собі, я точно візьму. Отакі от гарбузики для зберігання, потім свічечки можна буде використовувати. Так. Ціна 269 гривень. Отакі свічки. Хто любить свічки, напишіть мені. Так, ціна, ой, так дрібно написано, 149 гривень. Дивіться, які гарні жолуді. Це просто підсвічник у вас буде. 169 гривень, сюди електричну свічечку і просто шикарно. Гарбузики, так.
Гарбузики 189 гривень. І дивіться, є ще отакі кухлі для кави, такі важкі. Знов таки свічка 129 гривень, потім у вас кухоль залишається. Класна ідея. Багато завжди кошиків для зберігання, але я от шукала нещодавно, мені не дуже підходить форма, бо вони всі просто квадратні. Ой, бачите, ручка відірвалася. І цінники десь заховані. Ну, от, наприклад, такий простий однотонний, а не, бачите, не простий. 169 гривень. За таким, слухайте, а гарненький десь поставити. Я на шафу собі зверху поставила і зробила зберігання, бо в мене шафа з юску і не передбачено, що там зверху щось ще буде. Якісь антресолі робити не хочеться. Дуже класна ідея. Навіть для чоловіків, бачите? Так, 79 гривень. Набір, як вони називаються, ці ключі, шестигранники. Дуже люблю ці коробочки для зберігання. До речі, не в усіх Sinsay вони є. 119 гривень для білизни. Просто супер. Дуже зручно, все завжди на виду в тебе. Знов таки різні будиночки. Ну, ці такі і різдвяні, да, можна використовувати, щось зберігати. І потім на протязі року 219 гривень. Ну, ці вже простіше, хоча 239 гривень коштують. Може, це бачите, як кошик для зберігання, щось сюди складати, можливо, дитині. Так, що ми ще з вами цікаво подивимось. Непогані тут бувають рамочки, 189 гривень, наприклад. Можна використовувати одразу, бачите, як постери. Непогані тут малюнки. Стильні, бувають і чорні, ну тут більш дитяча серія, я думаю, десь є і така вже доросла. Ціла купа осінніх скатертин, 389 гривень, 339 гривень, ранер 169, я на нього довго дивилася, але в мене вже гості не приходять, на вулиці не сидимо, тому ранер мені якось не дуже потрібен. І гарні ковдри для спальні, якщо ви замінюєте декор, дивіться, такий дуже приємний малюнок, коштує вона 659 гривень. До речі, я собі в квартиру саме в Sinsay брала і штори, і ковдру, прям дуже всім задоволена. Купа різних килимочків на кухню, на стіл, 149 гривень, такі блискучі гарбузики. Так, 59 гривень, отакий гарбузик, бачите, що там листочок є. Кухлі гарненькі. Так, отакий яскравий кухоль.
Коштує 169 гривень. Ой, оцей мені дуже-дуже подобається. Дивіться, який стильний, який затишний. Коштує 149 гривень. Пити чай, і вони, бачите, в різних дизайнах є. Так, гарненькі прям. Це для ванної кімнати отакі набори. Грибочок 149 гривень. І бачите, є ще дозатори для мила. Отакі гарбузики. Ну, гарбузів тут, знаєте, на будь-який смак. Єдине, що, на жаль, я не планувала сюди заходити, і в мене сідає телефон. Давайте глянемо, що є з текстилю саме з постільної білизни. І на цьому, мабуть, все. Теж, бачите, різні 180 на 2 ковдра 599 гривень. Ну, тут можна обрати прям з гарною якістю. Це така дуже яскрава, 659, а от дивіться, м'якенька, гарненька і безцінна, судячи з усього. Так, от така в зеленому є кольорі. 599 гривень. Ця мені подобається. І от сіра ще гарна, 659 гривень. А 150 на 2, 150 на 2, на 2,20 є. Ну, вони, здається, різні, є в різних розмірах. 160 на 2, дуже така товстенька, м'якенька. Ціна не сказала, 659, 799, тут розмір 150 на 2. Коротше, знаєте, якщо треба текстилю, прям заходьте. І килимочки вже з'явилися. Так, ціна 169 гривень. Ну, цей такий, знаєте, десь біля ванної покласти, а оцей можна при вході. Такий прорезинений, гарненький, щоб знайти ціну. Ну, що тут намальовано? Знаєте, не дуже тут машинка, мій улюблений принт, але ціну я не можу дістати зі своїм поламаним пальцем. Шкода. Ну і великий асортимент, я вам вже не раз казала, саме різних штор. Дивіться, я отакі собі хотіла, але вони мені, коли я повісила, виявилися такими дуже грубими. Нічого не страшно, якщо ви це повернете. Поміряєте, обережно складете і повернете. Коштує 389 гривень, 140 на 2,60. І бачите, тут можна і різними способами чіпляти. Багато різних штор. Так, фіра, так, 599 гривень. От прям їх краще, звісно, подивитися. Оце мої улюблені, вони в мене в спальні висять. Скільки вони зараз коштують? 140 на 2,60, 339 гривень. Дуже класні оці бомбончики такі. Вона тут затягана, вона краще виглядає. І от такого ще плану теж з таким от Ворсинками коштує 459 гривень. Багато штор отаких різних, вони є в різних кольорах. Тут невеликий асортимент і треба прям сильно занурюватися. Тож просто теж звертайте увагу. Я завжди придивляюся на сайті. Ой, а тут, бачите, таке листячко, малюнок. Прям цікаві штори і такий гарний колір, 600 гривень припилений. От якщо є, знаєте, натхнення зараз щось змінити в своєму інтер'єрі, придивіться. І різдвяні, бачите, є штори. Все, що хочете. Отаке сьогодні було відео. Я сподіваюся, вам воно сподобалося. Поставте вподобайку, напишіть, що вам сподобалося з того, що я показувала, що показати ще. І до нових зустрічей. До побачення.